Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Весела ніч, весела новина, Христос народився, маленька дитина. Хочу вам слово побожнє сказати, хочу вам радість принести до хати. А може, в цій хаті хтось тяжко сумує, а може, в цій хаті когось бракує. Хто тяжко сумує, розвеселяйте, кого бракує, не забувайте. Ісус родився на сіні, Христос рождається на Україні.